Уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставити перед Господом, як написано в Господнім законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць і або двоє голубня бенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіху Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Був, йому було відкрито Святим Духом, що не бачиме смерти, перше ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законом звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив її і сказав до його матері Марії: ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самі мець прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Була б там також Яна пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дів... дівування свого, і зоставшись вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не виходила від храму, служачи Богові вночі і вдень, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години, почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення із Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернувся в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я зросло й міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому.
Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І вже слава Ісусу Христу! Сьогодні ми виходимо з тих різдвяних свят і починаємо звичайний час, який підготовлює нас до скоро наступаючого посту. А сьогодні перед тим ми святкуємо це велике свято Стрітення Господнього. Це свято, як Ісуса приносять до храму і Його зустрічає праведний Симеон і пророчиця Анна. Я бачу, що багато хто має вже свічки готові, так? Бачите, багато хто приносить свічки, щоб посвятити на це свято. Я маю до вас питання, а чому ми посвячуємо свічки на стрітення? Цікаво, правда? Бо сьогодні ми святкуємо, як збуваються всі приписи ізраїльські, де приносили Ісуса до храму, там принесли голуб'ята, там не було жодної свічки. І коли Симеон і Анна зустріли Бога, теж не було жодної свічки. Але бачите, свічку ми посвячимо це свято, символізуючи то, як то світло поширилося у світі сьогоднішнім днем. Симеон був перший, який вголос проголосив Ісуса. Навіть в Євангелії, коли ми бачимо, що Єлизавета зустрічає Марію, вона вітає Марію як матір Ісуса, але про Ісуса вона не говорить. Вона прославляє Марію. Саме Симеон був перший, який визнав Ісуса як Спасителя. Він був перший, який сказав, що Ісус є тим світлом, який входить у світ. Він був тою іскрою першою, яка розпоширилася. Коли мене ще вже одинадцять років тому висвятили, я був нововисвячений священник, владика, який мене висвятив, якраз приїхав, перше свято, яке я святкував, де приїхав владика, було Благовіщення. І це було в Канаді, в Саскатуні, яке є трохи далеко на півночі.
І під час літургії була дуже гарна літургія. Перша була вечірня, це була нічна літургія. І на вечірній там є така гарна традиція, що всі-всі тримають свічку запалену, є такі маленькі свічечки, кожен тримає свічку. Після того почалася літургія, всі свічки загасилися, всі гарно молимося. А той перший рік була дуже-дуже сильна зима. Там температури дотягнули до мінус тридцять вісім. І якщо хтось знає в тих страшних температурах, що стається, починають тріскати дерева дуже. І якраз в ту ніч потріскала купа дерев і вибили дроти електричні. І в нашій частині міста вибило все світло. І посередині літургії якраз діакон кадив на апостола, і тут вирубується все світло. Діакон, бідний, чуть не збив престіл від кадилу. Євангелія виходить владика моли... читати, і хтось з прислуги тримає телефон, щоб він міг читати. А що цікаво було, що люди всі ще мали ті свічки з вечірньої. І під час проповіді одна людина запалила свою свічку. І тут раптово сусід від неї перейняв світло. І той обернувся і передав ще комусь, який передав ще комусь, і ще комусь, і ще комусь. І до кінця проповіді ціла церква була світла, бо всі ті маленькі свічки освітили цілу церкву. Тому насправді так красиво і теж дуже зручно, бо так і світло включили аж за кілька годин, коли змогли направити. Але що насправді цим маленькою іскрою то світло розійшлося по цілій церкві. І було видно під час проповіді, як хтось там штурхає когось, там той обертається і так передається від одного до одного. Знаєте, сьогодні ми маємо в цьому Євангелії то саме, де Симеон перше каже, це я бачу, є Ісус. Тут пророчиця Анна підходить і теж це признає. І раптово вже всі люди, які були в храмі в той момент, один одному переказує. Подумайте, перші апостоли Ісуса ким були? Я знаю, що можна сказати рибалки, але насправді вони були учні Івана. І Іван сказав, ось той, що прийшов, що йде за мною. І вони послухали, і вони пішли побачити, ким Ісус був. І коли вони то сказали іншим учням Івана, скільки апостолів були хтось, хто хтось інший з апостолів покликав.
Брат Петро, брат Андрія, який пішов за Ісусом. Варфоломей, до якого прийшов Пилип і каже, прийди і подивися, що ми знайшли. Ісуса світло не є щось, що появляється чарівно, а це є той маленький вогонь, який передається від особи до особи, від свічки до свічки. Нехай кожен з нас, який несе ту малу іскру в своєму серці, вміє її передати своєму сусідові. Знаєте, коли запалилася та перша свічка в тій церкві, то далі нічого не було видно. Але коли вже п'ятдесят свічок горіло, це було повністю по-інакшому. Так само, коли ми тримаємо той вогонь тільки в своєму серці для себе, воно трошки нам помагає. Але коли ми починаємо тим ділитися, запалювати один одного, підтримувати, раптово всім стає набагато яскравіше. І я знаю, що коли ми тримаємо той вогонь на дворі, чи стрітинську свічку, чи в нашому кошику на Великдень, так часто прийде якийсь вітер і загасить, правда? Ну як часто чекаємо про священника, дивимося, а вже кошик загас. Але якщо ми всі запалені, так легко один від одного перейняти той вогонь. Так легко, коли ми всі палаємо і підтримуємо один одного. Нехай наше християнство насправді завжди підсилює один одного і віру один одного. Сьогодні, коли ми святкуємо Симеона, який прийняв Ісус і сказав, тепер можу відійти у мирі, бо побачив я то спасіння. Нехай ми всі вміємо своїх ближніх і сусідів теж привести до того спасіння. Теж їхню свічку, яка, можливо, не запалена ще, чи загасла від сильного вітру, наново запалити і підтримати. Нехай наша церква завжди палаємо тим вогником Христа і нашої віри. Слава Ісусу Христу!